Вітаю, дорогі колеги! Сьогодні хочу вам розповісти про творчі проєкти, які робили мої учні. Дитячі проєкти за вивченою казкою притчею «Маленький принц». Перший проєкт називається «Маленький принц 5 років по тому». І діти презентували, як змінилися мешканці астероїдів після того, як їх відвідав Маленький принц. Наприклад, на планеті Короля поселилися інші люди, там утворилося ціле містечко, і тепер цей астероїд називається Люботин, тому що король любить і дбає про свій народ, і не переймається лише тим, щоби самому мати владу. Географ дуже змінився, тепер він досліджує світ і інші планети, і свою планету не з книжок, а практично, здійснюючи перельоти на літаку, і написав лист вдячності маленькому принцеві за те, що той змінив його погляд на життя. Пияк дуже змінився, він зустрів кохання, і це допомогло йому припинити ось цю залежність свою і навіть побудувати місток і подружитися з ліхтарником. А ліхтарник також дуже змінився, тепер він не такий стомлений і любить свою роботу, бо він вигадав, як її вдосконалити. За допомогою ланцюгової реакції він запалює нові й нові ліхтарі, які побудував на планеті, і тепер він робить свою планету корисною, бо ось ці ліхтарі освітлюють шлях усім, хто пролітає повз, і світло це набагато потужніше. Ну і, звичайно ж, планета Земля, основні образи, символи лис і змія, згадали біографію автора, і діти наголосили на тому, що усі планети змінили своє забарвлення, вони стали яскравішими, тому що маленький принц навчив героїв дивитися на життя зовсім іншими очима, цінувати барви, цінувати життя. Ще один проєкт – це знайомство маленького принца із літературними героями. І тут ми бачимо планету Робіна Гуда і дуб, під яким він робив наради зі своїми розбійниками. Бачимо Вакулу на чортові, бачимо чарівника Сарумана із книжки «Володар перснів», бачимо Шерлока Холмса. Ще один герой – це у нас Дон Кіхот. Тоді ось вам Есмеральда із книги про Собор Паризької Богоматері Віктора Гюго. Звичайно ж, не обійшлося без Ромео і Джульєти. Дуже цікаво зобразили Асоль і її мрію, корабель із пурпуровими вітрилами на різних полюсах планети. І захист побудували таким чином, що охарактеризували всіх цих героїв, поділилися враженнями про книги. Приємно, що діти додали до цього проекту книги, які не вивчаються за програмою. Ще один проєкт. Діти дійшли до висновку, що світ дорослих, який зображено в казці, надто похмурий, тому вирішили познайомити маленького принца із письменниками-філософами. І ми бачимо, що вони познайомили його з нашим українським філософом Григорієм Сковородою, образ символ бджола і шершень бачимо, Микола Гоголь і черевички для Оксани, японський новеліст Рюноске Акутагава і павук із новели «Павутинка», Кобза – це, звичайно ж, про нашого Тараса Григоровича Шевченка, Осама Дадзай і його рибина – це філософський поет, письменник, який теж говорить про те, як правильно жити. І діти наголосили на тому, що ми відповідаємо за маленького принца, адже він побував на землі. І дуже хочеться показати йому, що насправді люди не так вже й багато мають негативних рис. Тому мої учні вирішили показати світ людей, світ літературних героїв, світ письменників з позитивної сторони. Хорошого всім настрою і натхнення до роботи!